Всім привіт, сьогодні дивимось 10 серію Aru Majo ga Shinu Made. Минула серія була прикольна, хоч і мені здалось трохи занадто ідеалізована, добренька занадто. І Мег знову дуже поспішила своїми вчинками, хоч це все, можна сказати, зіграло по-доброму і повезло. Хоча, як сказати, її нозі не дуже сподобалося її рішення. Ну, повезло, що тільки вона постраждала, і для всіх навколо це навпаки тільки виграло. Але я надіюсь, Мег все ж таки трохи буде. Ну, я поки що сумніваюся, але надіюся, вона більш урівноважено буде до цього ставитись. Бо, як я кажу, колись, коли-небудь, по-моєму, це зіграє з нею не дуже приємний жарт, що постраждають не тільки вона, бо вона, походу, за це зовсім не переживає, а хтось взагалі з інших людей із-за її емоційності. Ну, побачимо, коротше. Побачимо, як далі, кстати, буде серія, у неї ж нога зломана, чи ми просто скіпнемо і вже буде все здорове. Побачимо, кстати. Ну і цікаво, як світ відреагує на її суперкруту магію. Чи щось зміниться, чи ні. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я субтитри брав до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну якщо якась гривня копійка залишилась, можете і мені закинути, посилання є в описі під відео, буде дуже приємно, ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже приємно підіймає настрій. Ну якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. О, все ж таки не буде таймскіпу. Я так розумію, Норі взяла кудись. Можливо, серія буде така відпочивальна. Або, знаєте, як часто буває серія така добренька, позитивна, щоб відпочити після якогось жаху, як в минулій серії було. Але в кінці серії починається якийсь супердраматизм або якась жахлива подія, щоб, типу, початок нової арки. Хоча у нас, по-моєму, тільки дві серії залишились, тому арка навряд чи буде якась велика. Правда, наскільки я пам'ятаю, у нас ще жодної серії не було. Ну, точніше, жодної міні якоїсь арки не було, типу, на дві серії. Що можу помилятись, вже не пам'ятаю. Хоча, по-моєму, з Вовком, можливо, на дві серії було. Блін. З оборотнем тим. Вовкулаком. Можливо, там було дві серії, я не пам'ятаю.
Кстати, цього чувака ще ми не бачили. Походу на фінал. Ну і подозрюю, можливо, це буде якийсь антагоніст, так як в нього він виглядає таким. О, <laughs> як я і сказав, не було в нас двох частин, і ось перший раз будуть дві частини. Вдруг це якісь символи, які зіграють якусь роль. Не просто ж так нам це сказали, мені здається. Так, чесно, я здивований, що вона подумав, що це готель. На готель мені зовсім не здалось схожим. А. Ну, все ж таки, ненадовго, я так розумію, гіпс. О. М. І знає він її.
Магічної катастрофи? Дуже цікаво, що за катастрофа. Нам, по-моєму, про це не розказували, ні? Ну тут вона взагалі зовсім маленька. Я якщо чесно не пам'ятаю, скільки нашій Мег років, чи нам взагалі це казали. Ну, це було 10 років назад, і тут вона виглядає так, ніби, їй, ну знаю, максимум 3 роки. І то це вже, мені здається, забагато. Невже Мег наші 14-13 років? Взагалі неочікувано, що ми такий флешбек побачили. Я думаю, у нас серія відпочивальна буде. Ну да, оцей магічний інцидент дуже цікаво. Що там в біса сталося? І що з батьками, наприклад, сталося її. М. Неочікувано ногу так і не вилікували, але ще трохи походить з костелями. Так, я надіюсь, вона зараз не піде кудись, не знайде собі проблем. Щось мені здається, вона заблукає. О, які люди. Нормально. Недовго були розлучені.
Не очікував, що ми їх ще побачимо. Що там уже? Капець, неприємності сипляться на її долю. Нова дівчинка. Ще один любовний інтерес для Мег. Що вже сталося? Чи йому спину просто прихватило? Хоча це все рівно суперсерйозно. А, я так розумію, це Джек. А, <laughs> це ще й батько її. О, вау, який неочікуваний голос почули. Привіт, Зоро. Якщо я не помиляюся, <laughs> буде обідно, що не впізнав. Ну, по-моєму, це Зоро з One Piece, або цей. І Шинсенгумі з Гінтами Тошіро. Хіджіката. Якась Мег в цій серії занадто багато красніє, чи мені здалося. Ну, поки що він не виглядає злим. Можливо, це просто нас обманюють в опенінгу.
Мені здається, вона випадково це зробила. Я навіть нам навіть не пояснили, як це все вийшло в неї. Виглядало просто як диво. <laughs> Нормально звучить, якщо чесно, не дуже. Ну, я все рівно дивлюсь за ним, підозрілий все рівно він. Цікаво, де вона. А. Знову магічна катастрофа. Я так розумію, самому Джеку і прийшлося знищувати дружину. І за цього він прям так до цього ставиться.
Якщо чесно, здивований, що про прокляття Мех так мало людей знає, і, походу, і не багато хто досліджував це. Не знаю, на таку наставницю, як Фауст, мені здалося, що вона по- позверталась би до всіх, кого тільки можна, щоб вони дослідили це прокляття. Хіба що за цим прокляттям ховається щось дуже небезпечне, що розкривати не потрібно. Так як ми поки що не знаємо, що за інцидент був, який привів до цього всього. Можливо, це частина сюжетного повороту, яку ж нам розкриють потім. Ну, по-любому мають розкрити, бо ми маємо, мені здається, дізнатися, що за прокляття все ж таки. Походу, вона забафалась. Ну да. Я так розумію, наколдувала, як завжди. Може, це на якомусь полігоні треба тестити, а не в лікарні, блін, а то що мінус лікарні буде. Вона вже думала, що вона перебільшує, і що на неї зараз пошутять. Пошуткують. Виглядає, якщо чесно, підозріло.
Щоб вона на справжніх пацієнтах тренувалася. Хіба це не зарано і не небезпечно? Просто пускати її зразу. Знову вайби Made in Abyss. Яка вона впевнена. Цікаво, в них є хоча б якийсь метод стримування, щоб людина трималася в цій формі довше і не до кінця перетворювалась. Ну да, вона ж не думала, що на людях буде це. Хоча я, якщо чесно, повірив, що зразу її допустять до них. Хм. Невже це його дружина? Чи все ж таки просто із-за цього він так реагує, що із-за того, що не зміг її спасти? Він до всіх пацієнтів з такою хворобою відноситься одинаково. Ну і виявилось так, що ця серія зовсім не відпочивальна. Все ж таки колір волосся відрізняється, але як я знаю, як впливає це все на волосся. Ну. <laughs> Ще одна з'явилася. <laughs> Яка мелодрама почалася.
Так, чому я відчуваю, що Мейк прийдеться дзвонити у цей дзвін і так само захищати. Якщо таке станеться, буде опять занадто передбачливо і занадто удобно сюжетно, типу, як тільки нам про це розказали, зразу це потім зіграє з Мега. О, що і вони засвітилися, я так розумію, зреагували на неї. Або, можливо, на прокляття. Може, це якось зв'язано з прокляттям Мег. В принципі, це її супер особливість. Хоча я не знаю, чи можна це так назвати особливістю. Прокляття, блін. Звучить не дуже особливість.
Що ж, закінчилась у нас серія. Хоча я думав, що буде відпочивальна серія, але виявилось, ну не зовсім. Ми зустріли цього Джека. Все в нього прикольно, да і поки що по поведінці він не виглядає якимось антагоністом, тому, можливо, в цьому сезоні у нас не буде якогось центрального антагоніста. В принципі, прикольно тоді. Рідко таке зустрінеш, коли прям немає такого. Ну і далі просунулися з тим, що її магія прям супер дивовижна, і що це треба досліджувати. Не очікував прям. Я пам'ятаю, що в минулій серії Фауст це говорила, але я не очікував, що прям так швидко це станеться. Ну, побачимо, до чого це приведе. Цікаво, що трохи дізнались про дитинство Мег, точніше, чуть-чуть інформації добули, звідки вона з'явилася, що стався якийсь супермагічний інцидент. Там, де це прокляття, так розумію, якось зіграло. Ну і цікаво, що відреагувало оцей каменюка там тої відьми. З одного боку, це виглядає, як, знаєте, трохи вже чомусь Мересю мені згадується, мересюшність, що головна героїня нікуди не приходить, зразу на неї все реагує, вона в кожній бочці затичка. Як я кажу, трохи не подобаються мені такі повороти сюжетні. Типу, що о, тисячу років нічого не було, а от тільки героїня прийшла, зразу події почали крутитися навколо неї. Таке мені трохи не заходить, але поки що, в принципі, можна все це не на героїню зіткнути, а на іменно прокляття. Так як ми не знаємо, що це біса таке, то можна так сюжетно вивести це все. Ну, коротше, побачимо. Ну і цікаво, чи зможе все ж таки вона зробити, дослідити вони це все так, щоб допомагати людям насправді, а не щоб це була чисто випадковість і більш так не зробиться. Ну, надіюся на перший варіант, що зможуть вони допомагати людям.
Ну, і побачимо, що буде далі. Друга частина. Ну і так як нам тут закинув в кінці, що так вони захищалися від всяких торнадо, цунамі з цим колоколом. Чомусь я думаю, що це нам повісили значок, рушницю, що це по-любому зіграє, і, можливо, із-за того, що на головну героїню відреагували ці написи, вона їй прийдеться це дзвонити, більш за всього. Я навіть щось пригадую із трейлерів, що була якась така масштабна фігня. Можливо, це, кстати, і спойлер був. Виходить. Хоча у нас вже 10-та серія, напевно. Я здивований, що я пам'ятаю таке, що. Ну ладно. Зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.